Нашій презентації новачки, які ще не знають, що це взагалі за такий проект «Українська онлайн-кар'єра», або ще тільки приєдналися до нас, і вони ще не знають суті цього бізнесу і нашого проекту українського онлайн-кар'єра. І так, супер. Зараз буде презентація суто для вас, для новачків. І так, ми розпочинаємо. Українська онлайн-кар'єра. І так, наш проект був створений буквально тиждень тому, тому нам є сьогодні рівно 7 днів, один тиждень, і наш проект насправді дуже класно розвивається. Я один із авторів цього проекту, мене звати Роман Грет, і зараз коротко я про себе розкажу, хто я взагалі такий є і чим я займаюся. Мені зараз 24 роки, я вже успішно займаюся бізнесом у інтернеті буквально вже 5 років. Насправді я починав більше про нього дізнаватися, коли ще був студентом, коли навчався на першому курсі і шукав для себе додатковий заробіток, додатковий дохід. І жив буквально я, можна сказати, так як всі, на стипендію за 700 гривень. Але я насправді бачив, що люди є, які їздять на хороших машинах, які собі насправді дозволяють подорожувати, можуть поїхати у любу точку світу і жити насправді у хороших готелях. І я тоді почав більше дізнаватися про бізнес в інтернеті, як він працює, і почав його насправді більш серйозно досліджувати і його максимум вивчати. І буквально півроку я досить серйозно навчався, як цей бізнес працює. За півроку в мене насправді не було ніяких результатів, але я бачив, що є люди у цьому бізнесі, які насправді досить класно заробляють від 1000 доларів і більше. І я собі поставив конкретну ціль, що я буду тут розвиватися, що я себе тут насправді бачу, що мені насправді потрібно тільки комп'ютер і інтернет, і я зможу насправді заробляти від 1000 доларів і більше. Я вивчив, як цей бізнес працює. Звичайно, я навчався у найкращих людей, які мали результати. І за буквально півроку часу в мене вже був свій досить таки непоганий результат.
І я вважаю, що я таки досить непоганого результату досягнув за ці 5 років. За 5 років насправді моє життя досить класно змінилося. І я собі насправді вже сам зміг, можу і подорожувати у тих країнах, насправді, які мені подобаються, у насправді найліпших готелях. Можу насправді собі дозволяти піти в магазин і придбати те, що мені насправді подобається. Тому я вважаю, що інтернет-бізнес – це зараз найактуальніша тема. Зараз наш час є, я вважаю, така криза, досить серйозна криза. Всі звичайні бізнеси, можливо, там магазини, вони закриваються, а бізнес у інтернеті, насправді, він росте шаленими темпами. Тому ми якраз створили для вас оцей проект «Українська онлайн-кар'єра», де ми вам зараз, я більш детальніше розкажу про наш проект і суть цього проекту, як ми використовуємо наш проект у інтернеті. Тому, перш за все, в нашому проекті вам не потрібно ніяких грошей, ніякого вкладання грошей. І я вважаю, якщо ви сюди прийшли на нашу презентацію нашого проекту, то перш за все вам потрібні гроші. Можливо, вас не влаштовує ваш рівень життя, та ви його хочете насправді покращити. Ви, можливо, шукаєте для себе додатковий заробіток, можливо, вам набридла ваша робота. І якщо це насправді так, то я вважаю, що цей проект насправді є для вас, якщо ви хочете насправді змінити своє життя і його покращити. Українська онлайн-кар'єра – це проект тільки 100% у мережі інтернет. В нашому проєкті вам насправді не потрібно вкладати ніяких грошей, не потрібно нічого продавати, не потрібно ніяких холодних дзвінків клієнтам, не потрібно ніяких каталогів роздавати, ніякого анкетування проводити людям, не потрібно ходити по офісах та квартирах і пропонувати людям ніяку продукцію, не потрібно проводити ніякі презентації та майстер-класи продукції. А ви ж скажете, що взагалі потрібно робити? Вам в нашому проєкті насправді потрібно лише наявність комп'ютера та доступ в мережу інтернет і 2-4 години вільного часу у день. І ми пропонуємо вам всього за 90 днів у нашому проєкті разом з нами, що ви заробили в онлайн режимі ваші перші 20 тисяч гривень.
Крім заробітку, ви також будете мати ще, якщо ви серйозно включитеся в наш проект, отримаєте ще насправді досить хороші подарунки. Є подарунки особисто від мене, а також від компанії. Та як ви бачите, ми даруємо людям за результат, якщо вони хороші показують, мобільні телефони, планшети. Ви будете мати відпочинок за рахунок нашої компанії. Звичайно, у вас буде позитивне спілкування, у вас буде насправді успішне оточення, у вас буде оточення багатих людей, які заробляють досить непогані гроші разом з нами. І, звичайно, у вас буде визнання. Всього три умови для росту бізнесу у нашому проєкті і суть взагалі нашого проєкту. Щоб в наш проєкт вступити, вам потрібно зареєструватися із замовленням 200 гривень в компанії J'erelia. Тобто ми вам пропонуємо змінити звичайний магазин, який ви ходите кожен день за продуктами, змінити на магазин онлайн. І вже тоді купляти продукцію особисто для себе тільки в магазині онлайн. І запрошувати, звичайно, людей у проєкт. І на цьому ви будете заробляти вже гроші. І вам потрібно вивчити суть проекту і, звичайно ж, навчитися. А ми вам у цьому максимум допоможемо. Тому основні також переваги нашого проекту – це є, звичайно, вільний графік роботи. Ви для себе самі вибираєте, коли вам зручно працювати. Ви можете як зранку працювати, можливо, ви в обід можете працювати, ви можете вечором працювати, ви можете ходити на свою звичайну роботу і наш проект розглядати як додатковий заробіток, і після роботи ви можете працювати. У нашому проєкті перевагою є це необмежений дохід. Насправді, чим більше ви працюєте, тим більше ви будете заробляти. У нас є безкоштовне навчання. Кожен день для вас ми проводимо онлайн-навчання, де ми розказуємо, як насправді запрошувати людей у проект і як правильно працювати. Ми вам надамо конкретні шаблони і покажемо, як цей бізнес працює. Перевагою нашого проекту є, що ви самі собі начальник. Так, звичайно, тобто ви самі собі регулюєте ваш бізнес. У нас є стабільність, вчасна виплата зароблених вами грошей. Кожні 3 тижні разом з нами насправді ви будете заробляти гроші. У нас є, звичайно, пасивний дохід, і ми вам надаємо можливість подорожувати за рахунок компанії. Вам не доведеться робити ніяких капіталовкладень, і реєстрація в наш проект не вкладає на вас ніяких зобов'язань. Тобто, якщо вам щось, можливо, не подобається, у будь-який момент ви можете вийти із нашої компанії, із нашого проекту. У нас є чітка Конкретна система дій. Так як я вже казав, ми вам скажемо по кроках, що ви маєте робити у нашому проєкті. І, звичайно, наш бізнес ви можете передати у спадок. Тобто ви вже досягли якогось конкретного успіху і, можливо, ви хочете чимось займатися, чи, можливо, ви хочете покинути цю країну. Звичайно, ви можете цей бізнес передати любому із своєї сім'ї. І суть нашого проекту. Всі ми, звичайно, ходимо в звичайні магазини, супермаркети і купуємо там для себе косметику, каву, чай, одяг. Ходимо в аптеки і купуємо там вітаміни. Іноді в цих магазинах нам пропонують економити і надають нам знижку від 1 до 5%. А уявіть, якщо магазин, там, де ви весь час купляєте для себе продукти, буде сплачувати вам за те, що ви користуєтесь продукцією та рекомендуєте її іншим. Тобто, якщо ви ходите в свій супермаркет і ви порекомендували своїм знайомим, що вони також купляли цю продукцію в цьому супермаркеті, і вам будуть платити за це гроші. Ви скажете: вау, супер, так, це є рентабельно, люди завжди на це тратять гроші, чому ж на цьому насправді б не заробити? Тому в нашому проєкті ми пропонуємо вам купувати товари у нашому онлайн-магазині, і ви зможете вже на цьому заробляти. Ми співпрацюємо з українською компанією J'erelia, і зараз я вам розкажу про цю компанію і що вона собою взагалі представляє. Компанія J'erelia – це, можна сказати, як звичайний онлайн-магазин, це ваша власна сторінка на сайті. Компанія вам пропонує товари виключно українського, наголошую, українського виробництва, насправді досить високої якості і має широкий асортимент наших товарів. Це є косметичні засоби по догляду за шкірою, тілом, волосся, є продукти для здорового харчування, є натуральні засоби для прання та прибирання дому, є колекції для дитячого одягу, і наш асортимент продукції весь час зростає. Нашій компанії всього лише 4 місяці, і компанія вже досягла досить непоганих успіхів, і ми весь час розширюємося і весь час додаються нові асортименти продукції. Найближчим часом в нашій компанії буде декоративна косметика, парфумерія і буде також одяг для всіх. Це буде одяг для чоловіків, для жінок, і практично ви все зможете купити у нашому онлайн-магазині. Все для себе та своєї сім'ї. І коли ви реєструєтесь в нашу компанію, ви отримаєте знижку на всі товари 25%. Так як я казав, коли ви ходите в звичайний магазин, купляєте там продукти для себе, ви отримуєте максимум знижку 5%. І перевагою є нашої компанії, коли ви реєструєтесь до нас, ви вже економите 25% на цьому. Тобто, я вважаю, якщо навіть бути розумним покупцем, це вже є досить таки серйозною перевагою. І якщо ви будете купляти продукцію для власного споживання, принаймні на 200 гривень кожні 3 тижні, ви отримуєте можливість реального постійного доходу. І за що ж вам будуть платити у нашій компанії? Звичайно ж, за ваш товарооборот, який ви створюєте разом з вашою групою. Купуючи продукти у нашому онлайн-магазині, і коли ви будете запрошувати інших робити покупки, ви збільшуєте товарооборот нашого магазину і отримуєте за це від магазину подяку у вигляді грошей. При виконанні рекомендацій нашого проекту «Українська онлайн-кар'єра» лише за 3 місяці, коли ви зареєструєтесь у наш проект, ви будете мати групу з товарообігом 100 тисяч гривень. І ваш відсоток від товарообігу складатиме 20%, і ваш дохід складатиме 20 тисяч гривень. Більш детальніше зараз вам покажемо, як це виглядає. Тому дохід в проєкті «Українська онлайн-кар'єра». Компанія J'erelia виплачує відсоток за створений товарооборот. І наш проект дозволяє за 3 місяці або менше вийти на дохід 15 тисяч гривень. І ось конкретні кроки. Ви зареєструвались в проект із замовленням 200 гривень, отримуєте зразу свій кабінет, свій сайт на компанії J'erelia. Там ви зможете для себе заказати продукцію, її відправити на склад Нової пошти, Укрпошти, на представництво. У нас є вигідно тим, що доставка є безкоштовною, тобто ви для себе зробили замовлення на 200 гривень, відправили її на Нову пошту, і там ви можете її забрати і просто лише заплатити за саму продукцію. Ніяких відсотків за возврат грошей, за доставку ми не беремо. Вам потрібно вивчити суть нашого проекту, ви вивчаєте вебінари, наші навчання, запрошуєте людей у проект. Все, два тільки кроки є у нашому проекті, як заробляти разом з нами, зареєструватися із замовленням, вивчити суть нашого проекту і запрошувати людей у проект. Як запрошувати? За один тиждень часу ми вас навчимо.
Тому зараз я вам покажу більш детальніше наш компенсаційний план, за що нам компанія виплачує. Нам компанія виплачує проценти за конкретний створений товарооборот. Так як ви бачите на цьому слайді, якщо ваша група зробила товарооборот, тобто ті люди, які просто для себе взяли продукції, на прикладі 5 тисяч гривень, від цього товарообороту ви вже получаєте 5% і ваш заробіток складатиме 250 гривень. Якщо ж, на прикладі, у вас є ваша група і вона зробила товарооборот у 3 тижні 50 тисяч, на прикладі от 70 50 тисяч гривень, ваш заробіток складатиме вже 7,5 тисяч гривень. Від 50 тисяч гривень вам компанія платить 15%, і ви вже 7,5 тисяч гривень заробили у 3 тижні. Якщо ж ваша група зробила товарооборот 100 тисяч гривень, ви отримуєте 20% і, звичайно, ви вже маєте 20 тисяч гривень за створений товарооборот вашої групи. Тому я вважаю, що все це насправді досить просто, у нас немає ніяких балів, ми людей насправді нічим не обманюємо. Тобто ваші люди зробили покупку на певну суму в гривнях, і ви отримуєте за це процент, і ви можете отримати за це гроші, досить непогані. І насправді, чим більше ви працюєте, тим більше будете заробляти в нашій компанії. Тому ми вам пропонуємо, щоб, так як я вже казав, якщо 3 місяці активно працювати в нашому проєкті, будете заробляти 20 тисяч гривень, можливо і більше. Тому ми пропонуємо в один каталог, а це один період, 21 день, 3 тижні, приводити в проєкт всього лише 7 людей. Звичайно, що ви можете більше людей провести, можете менше людей провести, але якщо ви от поставили собі конкретну ціль, що ви хочете заробляти 20 тисяч гривень і більше, то вам потрібно 7 людей у 3 тижні провести. Це буквально можете проводити одну людину раз у 3 дня. І тепер я вам покажу конкретну схему, як це виглядає. Якщо ви у перші 3 тижні провели 7 людей, і вони зробили замовлення для себе на 200 гривень, ваш оборот складатиме 1600 гривень. Справді ви скажете так, я при цьому обороті нічого не заробляю, бо компанія вже виплачує нам перші гроші від 5 тисяч гривень. Але як буде відбуватися бізнес, якщо ви навчите ще ваших 7 людей привести ще по 7 людей? Тому Ваша група вже складатиме 49 людей. Якщо вони зроблять замовлення по 200 гривень, то товарооборот разом з вами складатиме 10 тисяч гривень. І ви вже отримаєте перші гроші від нашої компанії, це 700 гривень. Як додатковий заробіток, це вже, я вважаю, непогано. А як ж буде далі відбуватися наш бізнес, якщо наші 49 людей приведуть ще по 7 людей? І у вас вже буде команда, ваша група більше як 343 партнера. І, звичайно, якщо вони зроблять 200 гривень, а 200 гривень це є наше мінімальне замовлення, можливо, люди будуть більше для себе купляти. І якщо на цьому прикладі, ви бачите на нашому слайді, якщо ваші 343 партнера куплять для себе просто продукції на 200 гривень, у вас вже буде товарооборот 70 тисяч 200 гривень. І ви вийшли на наш рівень 17%, і ваш заробіток складатиме вже 7 тисяч гривень. Це вже, я вважаю, досить таки непоганий заробіток. А як ж буде далі відбуватися, якщо ваші люди будуть ще приводити людей у наш проект, якщо ваші 343 партнера приведуть ще по 7 людей, то у вас вже буде серйозна організація, і ви будете вже заробляти насправді більше 20 тисяч гривень у 3 тижні. Насправді, що саме головне, я всім рекомендую, це розпочати наш бізнес і не зупинятися. Насправді все це діє, і ми вам будемо виплачувати гроші за те, що ви просто рекомендуєте користуватися нашим продуктом і запрошуєте людей у проект. На цьому слайді ви вже бачите конкретні чеки, які люди вже заробляють у нашій компанії. Це 5 тисяч гривень, можливо, хто там 2 тисячі гривень заробив. Є у нас люди, які вже заробляють від 20 тисяч гривень. Всього-навсього компанії тільки 4 місяці, а люди вже заробляють досить такі пристойні чеки, досить непогані заробітки вже мають. Тому, якщо ви приєднаєтесь до нашої команди, ви також отримаєте безкоштовне навчання. Кожен день ми для вас проводимо онлайн навчання о 19:00 і ми розказуємо вам, як приводити людей у наш проект. Конкретно, так як я говорив, із шаблонами, зі всім ми вам показуємо на картинках, розказуємо і, звичайно, ми ж вам у цьому допоможемо. Ви отримуєте інструменти та матеріали для роботи, ви отримуєте командну підтримку, і ви отримуєте відповідь на всі ваші запитання. І, звичайно, у вас буде необмежений дохід.
Тому, так як я вже казав, за один тиждень ми навчимо вас працювати онлайн. Як шукати людей в соціальній мережі ВКонтакті, як шукати людей в Однокласниках, як шукати людей в Facebook, як працювати з YouTube, як працювати з Instagram. І це є безкоштовно, тобто в цих соціальних мережах, якщо ви просто кожен день сидите, наприклад, ВКонтакті, ви там переписуєтесь зі своїми друзями, дивитесь фотографії своїх друзів, чим там вони займаються, а ми вам пропонуємо просто приділяти 2-4 години, щоб запрошувати людей у наш проект, і ви вже не будете просто переписуватись з людьми і переглядати фотографії своїх друзів, а ви вже будете сидіти в цих соціальних мережах і ви вже будете заробляти свої перші гроші. Тому ось так, на такому прикладі, на особистому користуванні ми зможемо заробляти. Якщо у вас лишилися ще запитання, чи ви вже готові взяти участь у нашому проєкті, будь ласка, зверніться до тієї людини, що запропонувала вам цей проєкт «Українська онлайн-кар'єра». Або, якщо ви нас самостійно знайшли, можете зареєструватися на нашому сайті Ukraine.UA і залишити там заявку, і ми з вами зв'яжемось і дізнаємось, де ви дізнались про наш проект, і тоді підберемо вам конкретну людину. А так я вам рекомендую звернутися до тієї людини, яка вам запропонувала наш проект, і ви можете вже зареєструватися у наш проект «Українська онлайн-кар'єра». А це можливість отримувати дохід у зручний для вас час, без відриву від сім'ї, у комфортних умовах. Це якісні товари для вас та вашої родини. Це розвиток українського виробництва, справді створення, збереження робочих місць і розвиток нашої економіки України в цілому. Тому наше гасло є – це розвивай Україну, будуй багату Україну разом з нами. Тому всіх запрошую в нашу команду, успішну команду бізнесменів «Українська онлайн-кар'єра». Тому, якщо у вас є запитання, можете написати мені в чат, я вам дам відповідь на ваше запитання. Якщо, можливо, є новачки, які от поставили плюс на початку нашої презентації, напишіть, будь ласка, плюс, чи ви вже готові прийняти участь у нашому проєкті і разом з нами і з нашою допомогою ви вже будете заробляти гроші і ви, можливо, зміните своє життя за допомогою нашого проєкту. Тому поставте, будь ласка, в чат плюсики, хто вже готовий приєднатися до нас і розвивати бізнес разом з нами. Супер! Є новачки, дякую вам.
Тому, так як я вже говорив, зверніться, будь ласка, до тих людей, які вас запросили, і вони вам розкажуть більш детально, що потрібно для того, вони вас зареєструють і допоможуть вам зробити перше замовлення і приєднають вас до нашої успішної команди. На цьому презентація для новачків завершується. Зараз буде коротеньке відео, буквально 5 хвилин. І після цього відео я вже буду проводити навчання. Тому, будь ласка, прошу залишитися тих людей, які прийшли на навчання. І тема буде сьогоднішнього нашого онлайн-вебінара – планування у бізнесі і постановка чітких і конкретних цілей для їх досягнення.